Історична подія, просто неймовірна історична подія. Я вам нагадаю, що 6 січня 4 роки тому Україна отримала Томос від Константинополя. Тобто, фактично, Україна має тепер помісну церкву, канонічну помісну церкву, яка називається Православна церква України. Так, очолює Православну церкву України наш Епіфаній, який зважився на абсолютно вчасний з точки зору ідеологічної, так це точно, дуже вчасний крок, який, мені здається, максимально сьогодні об'єднує українців, навіть тих, хто там в церкву двічі на рік ходить, або один раз на рік, <laughs> на Різдво і на Пасху. Так? Ось. Так, що сталося? Ви знаєте, що сталося. Православна церква України провела богослужіння. Давайте, може, покажемо це відео. Богослужіння провела в Києво-Печерській лаврі. Звісно, пропагандисти почали розповідати, що нагнали військових, от нацики там всякі і тому подібне, що людей було мало, а правоохоронців дуже багато. Я так не вважаю, людей було дуже багато, дійсно, з різних міст поприїжджали, правоохоронців дійсно було також 3000 чоловік, це по Києву вивели в цей день. Ось, але от урочиста різдвяна літургія, яка проходить в лаврі вперше там за сотні років саме українською церквою, українським епіфанієм і українською мовою з молитвами за українських героїв. Оце потужна історія. Потужна історія. А все чому? Тому що нарешті сталося те, що мало статися у Верхній Лаврі. Це Трапезна церква, Успенський собор тепер не має права проводити свої служби Українська православна церква Московського патріархату. Є рішення, до речі, Конституційного суду про те, що Українська православна церква, яка типу не Московського патріархату, має повернути в свою назву якраз Московський патріархат для розуміння приналежності цієї церкви до РПЦ, до Російської православної церкви. Вони ж всіляко кажуть, що це все не так. І, до речі, розбір цієї історії, чому вони так вважають, які меморандуми вони там прикриваються, це все так. Конституційний суд сказав, що це все так. Ну і трошки мемів хочете? Зараз вам покажу трошки мемів. Давайте до мемів дійдемо. Давайте зараз реакцію президента про нашу лавру, а потім меми про Пашу Мерседеса.
Я був радий сьогодні бачити, скільки людей, скільки наших воїнів прийшли на службу Божу в храм Києво-Печерської лаври, у те святе місце, яке є одним з витоків української культурної традиції. Дуже важливо, що у лаврі сьогодні прозвучала і ще звучатиме щира молитва за Україну, і що ніхто більше не буде робити українське чужим у лаврі. Українська незалежність має бути міцною в усіх її елементах і буде такою назавжди.
От, а тепер міцні елементи. Дивіться, з яких цеглинок воно <laughs> все складається. Ну, це меми Паші Мерседеса. Паша Мерседес, ви знаєте, хто це. От дивіться. Реальна фотографія. До речі, я думав, що це якийсь мем, що спеціально так. Ні, з'ясувалося, що це реальна фотографія. До речі, в телеграмі Соні Кошкіної, зараз, якщо я швиденько знайду, розказано, хто зробив цей геніальний знімок саме в день 7 січня, це 8 ранку, якраз люди почали сходитися на оцю святкову літургію. Ну і Паша Мерседес, ви бачите, з яким лицом? Що з лицом, Паша? <laughs> От він стоїть, пред'явіть перепустку. Так, тут щось про зрадників і так далі, тому подібне. Так, хто ж цю фотографію зробив? Ну, коротше, я зараз так швидко не знайду. Є. Автор фото Марина Шашкова, видання «Київпост». Прекрасна робота, great job, пише Соня Кошкіна. Я також абсолютно погоджуюся. І от породила ця фотографія потім вже реальні фейки. Тобто це фотографія оригінальна. О, дивіться, <laughs> Паша Мерседес, знак з перекресленим знаком Мерседес. Амінь. <laughs> От так ще можна. І це новий бот. Так, ну тут можна писати будь-що, будь-які написи, воно виходить дуже все цікаво. Дуже злий був Паша Мерседес. Він, звісно, звернувся ще напередодні, що цього не можна робити. Розповів, хто з українських президентів строїл, <laughs> а хто просто хороший. Також є це відео. Ну що ж, ось так все відбувається, і це фактично такий початок оцього орендного панування в українських храмах, обителях. В нас же не одна лавра, очиститься Києво-Печерська, але вона тут найголовніша. От, далі в нас ще є Святогірська лавра, Почаївська лавра. З Почаївської лаври, ви пам'ятаєте, історія, вона не закрита, вона розвивалася ще при міністрові юстиції колишньому пані Петренку, де абсолютно на якихось формальних підставах була відмінена постанова Кабміну про кінець оренди для московських попів у Почаївській лаврі. Це така історія, тому там треба просто процедурно, я думаю, пройти цей процес ще раз. І, в принципі, я не думаю, що є якісь великі перепони для цього, але головне, що потрібно зрозуміти, що Православна Церква України абсолютно відкрито запрошує оцих священнослужителів, якщо вони такими є, за своїм духом, за суттю і так далі, перейти, приєднатися до ПЦУ, покаятися, і все буде добре, ніхто нікого на хрестах розпинати не збирається. Але якщо ти хочеш бути московським попом, то в тебе має бути це написано, ну, фактично на лобі, для того, щоб не вводити в оману українських громадян. Так, ну що Путін? Давайте ще згадаємо швиденько про Путіна. Значить, Путін також сходив в церкву. Це такий от фейк з'явився. Це реальний фейк, тому що він то в церкву сходив, але, як з'ясувалося, було це не 6 січня чи не 7 січня, а було це записано і сфотографовано раніше, тому що от звернули увагу блогери у соціальних мережах на фотку з Путіним. От на загальному плані, бачите, жовтим таким кружочком обведено віконце, а в віконці світло. <laughs> От, а там має бути темно. Тому це, звісно, дуже сильно так підловили прес-службу Кремля. От пишуть, що в різдвяну ніч голова держави був присутній на богослужінні в Благовещенському соборі Московського Кремля. Внимание на окно. Ну так, дійсно. От така от цікава історія. Ну і новий календар. Є, можете знайти цей новий календар християнських свят православних. Тепер, якщо ви почали жити вже за новим календарем і святкуєте Різдво 25 січня, вибачте, 25 грудня, то ви, відповідно, маєте знати, що щедрий вечір у вас виходить 31 грудня, Василя у вас тепер буде 1 січня, а Водохреща уже була. Тобто мали вже покупатися, омити, змити з себе всі гріхи ще 6 січня. Ну і відповідно далі по тексту Миколая в нас 6 грудня, бачите, Андрія 30-го. Тому, друзі, я розумію, що для всіх це дуже складно, що, мабуть, зручніше показати свою патріотичну позицію, єдність з європейською родиною і правильність календаря, тому що розговівся собі на 25 грудня і 1 січня зустрічаєш Новий рік за столом з шубою і олів'є, не порушуючи ніяких канонів, якщо ти там про ті канони <laughs> щось думаєш чи щось знаєш. Ось, але це дійсно, це дуже класна історія. От, а тепер залишилося цей рік попрацювати над тим, щоб поступово усвідомити і перейти вже повністю на календар правильний. Відповідно, і в церкву ходити трошки в інші дні. Не знаю, наскільки це все затягнеться, але вірю, що все буде успішно.